Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. За нашою звичкою я пропоную вам зараз відкрити зошити, записати число і класна робота, і тему уроку. Часи дієслова, змінювання дієслів за часами. Давайте ж домовимося, як ми з вами будемо працювати на нашому уроці. Подивимось на перші букви наших слів. Що ми прочитали? Урок. А на уроці ми з вами будемо які діти? Уважні, розумні, організовані і кмітливі. Якщо ви ж вам щось не зрозуміло, ви можете поставити відео на паузу, прослухати ще раз, слухати добре те, що я кажу, де потрібно зупиняти відео, писати в зошит. Ну що ж, давайте будемо рухатися далі. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми з вами вивчали на минулому уроці. А на минулому уроці ми вивчали частину мови – дієслово. Тож давайте пригадаємо, що ж це таке дієслово? Дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робив, що зробив, що робить, що зробить та що буде робити. В самому, в самому назві, в самій назві частини мови дієслово говориться про те, що це частина мови, яка називає дію предмета. Предмет виконує якусь дію. А тепер давайте подивимося з вами на ці малюнки і складемо речення за змістом кожного малюнка, відповідаючи на запитання. Давайте подивимось на перший малюнок. Що зробив Миколка? Думаємо. Правильно, Миколка посадив дерево. Звертаємо увагу на другий малюнок. Що робить хлопчик? Садить дерево. Правильно. Хлопчик садить дерево. І дивимось на третій малюнок.
Що він буде робити? Миколка буде садити дерево. Подивіться, ніби картинка схожа, але дії і речення, які позначають цю дію, у нас зовсім різні. Першим, на першій картинці ми бачимо вже посаджене дерево, на другій картинці дерево, яке ще тільки садять, і на третій картинці ми бачимо, що хлопчик взяв лопату і збирається викопувати дерево, щоб потім пересадити його в інше місце. Отож, діти, дієслово має такі часи: теперішній, минулий і майбутній. Теперішній час означає дію, що відбувається в момент мовлення. Що зараз робить Миколка? Садить дерево. Що зараз робить мама? Допомагає вам вчити уроки. Що зараз робить Поліна, наприклад? Читає книжку. Тобто теперішній час означає дію, що відбувається в момент мовлення. І дієслова в теперішньому часі відповідають на питання, що робить. А тепер дивимось далі. Минулий час. А минулий час означає дію, що відбулася ще до моменту мовлення, тобто вона десь у минулому. Що робив, що робила, що робило. Валентин що вчора робив? Відпочивав. Полінка що робила? Малювала. Котеня що робило? Гралося. Тобто дієслова минулого часу відповідають на питання, що робив, що робила, що робило. І дієслова минулого часу означають дію, що відбулася до моменту мовлення. І останній час – майбутній час. А дієслова майбутнього часу означають дію, яка відбудеться після моменту мовлення. Тобто вона ще не відбулась, не відбувається, а тільки відбудеться. Що зробить, що буде робити?
Що зробить Ярослав? Гарно виконає уроки. Що буде робити Сергійко? Сергійко буде старатися. Тобто дієслова майбутнього часу означають дію, яка відбувається вже після моменту мовлення, тобто в майбутньому. Зрозуміло, діти? Я думаю, що вам зрозуміло. А тепер давайте запишемо таке правило. Дієслова змінюються за часами. Час дієслова ми визначаємо за моментом повідомлення про виконання дії. Дієслова мають три форми часу: теперішній, минулий та майбутній. Отут, діти, я прошу вас поставити відео на паузу і переписати це визначення собі в зошит. А тепер давайте трішки повправляємося. Нам потрібно прочитати дієслова і записати їх, згрупувавши за зразком. Тобто розподілити їх на дієслова минулого часу, теперішнього часу та майбутнього часу. Давайте прочитаємо слово літали. Який це час? Минулий, правильно, тому що дія відбулася вже. Співатиме. Що робитиме? Майбутній час, тому що дія відбудеться після моменту нашого мовлення. Бігає. Який це час, діти? Дія відбувається тепер, саме в момент мовлення. То який це буде час? Теперішній. Малює. Який це час дієслова? Відбувається тепер дія. Теперішній. Лікувала. Дія відбувалася ще до мовлення. Минулий час. Читав. Що робив? Минулий час. Розгнівається. Що зробить? Розгнівається вже після нашого мовлення, після моменту мовлення. То який це буде час? Майбутній. Напуває. Тепер напуває, зараз напуває. Який це час? Теперішній.
Буде міркувати, що буде робити після мовлення. Буде міркувати майбутній час. Усміхався, що робив? Минулий час. Пливе, зараз пливе. Дія відбувається в момент мовлення. Теперішній час. Майструватиме, що робитиме після моменту мовлення. Майбутній час. Прилетіли, що зробили? Дія вже відбулась. Минулий час. І останнє дієслово осипається. Дія відбувається в момент мовлення, теперішній час. Поставте, будь ласка, відео на паузу і з мого пояснення, і згадуючи те, що я вам розповідала до цього часу, розгрупуйте ці дієслова за зразком. Тобто запишіть їх у три колонки. А ми рухаємося далі, і вам потрібно скласти речення, дотримуючись зазначеної послідовності. За необхідності можна використовувати службові слова. Коли, хто, що робив, куди. Давайте складемо, подивимося, яке в нас речення вийшло. Коли? Навесні хто? Іванко що робив? Поїхав до Києва. Так. Давайте складемо з вами речення. Коли? Вранці хто? Мама що робила? Готувала що? Сніданок. А вам потрібно поставити відео на паузу і записати своє власне речення, яке ви складете за зразком. Це дуже просто, діти. Просто відповідаєте на питання третього речення, яке написане знизу. Коли, хто, що робила та що.
А тепер нам потрібно з вами продовжити речення. Дієслова минулого часу вказують, що? Що дія відбулась. Дієслова теперішнього часу вказують, що дія відбувається, а дієслова майбутнього часу вказують, що дія відбуватиметься або буде відбуватися. Ну що ж, діти, я дякую вам за увагу. На все добре. Домашнє завдання ви отримаєте
В нашій вайбер-спільноті. А поки що я дякую вам за увагу. Наш урок закінчено. До нових зустрічей!